Будемо читати складову таблицю. Читаємо. К, ра, кра, К, ро, кро, К, ру, кру, К, ри, кри, К, рі, крі, К, ре, кре, Р, ва, рва, Р, во, рво, Р, ву, рву, Р, в, рви, Р, ві, рві, Р, В, рве. Т, ва, тва, Т, во, тво, Т, ву, тву, Т, В, тви, Т, Ві, тві, Т, В, тве. Т, ла, тла, Т, ло, тло, Т, лу, тлу, Т, ли, тли, Т, лі, тлі, Т, ле, тле, Т, ра, тра, Т, ро, тро, Т, ру, тру, Т, ри, три, Т, рі, трі, Т, ре, тре, П, ла, пла, П, ло, пло, П, лу, плу, П, ли, пли, П, лі, плі, П, ле, пле. П, ра, пра, П, ро, про, П, ру, пру, П, ри, при, П, рі, прі, П, ре, пре.
П, та, пта. П, то, пто. П, ту, пту. П, ти, пти. П, ті, пті. П, те, пте. І читаємо, повторюємо всю таблицю. Кра, кро, кру, кри, крі, кре. Рва, рво, рву, рви, рві, рве. Тва, тво, тву, тви, тві, тве. Тла, тло, тлу, тли, тлі, тле. Тра, тро, тру, три, трі, тре. Пла, пло, плу, пли, плі, пле. Пра, про, пру, при, прі, пре. Пта, пто, пту, пти, пті, пте. Молодці!